Вітаємо вас у експертно-правовій системі «Expertus Школа». Це інноваційна система, яка забезпечує директора школи необхідною інформацією для оперативного та правильного розв'язання щоденних управлінських завдань. Поглянемо, що собою являє система. Рубрикатор. Перед вами перелік основних питань, що виникають у щоденній роботі директора школи. Державна атестація загальноосвітнього навчального закладу, ділова документація, циклограма управлінської діяльності, педагогічна рада, атестація педагогічних працівників, забезпечення безпеки, оплата праці та багато інших. Відкриємо одну із рубрик, скажімо, атестація педагогічних працівників. За цією темою в системі є консультації та коментарі, покрокові інструкції та робочі ситуації, зразки і шаблони документів, пам'ятки і корисні таблиці. У рубриці «Покрокові інструкції та робочі ситуації» ви бачите роз'яснення експертів, як діяти в тій чи іншій ситуації. Розглянемо конкретну ситуацію. Зверніть увагу, що робоча ситуація містить посилання на всі необхідні для її розв'язання нормативні документи, за якими можна легко перейти і так само легко повернутися назад. Також можемо ознайомитися зі зразками документів до цієї робочої ситуації. І найголовніше, усі робочі ситуації, консультації, експертні поради в системі перебувають в актуальному стані, і ви можете впевнено використовувати їх у роботі. Також у системі є усі необхідні керівнику навчального закладу нормативно-правові акти, закони, накази, листи, методичні рекомендації і щоденно оновлювані новини. Усе це чудово, скажете ви, але ж я можу і не знати, де шукати відповідь на моє запитання. Насправді проблеми немає. Систему оснащено інтелектуальним пошуком, який зробить це за вас. Досить увести своє запитання в пошуковий рядок, просто як у пошуковій системі Google. Перед вами результати пошуку. Надто багато? Скористайтеся спеціальними фільтрами, аби знайти саме те, що потрібно. Наприклад, вам потрібні експертні матеріали, потрібні шаблони документів, чи бажаєте ви ознайомитися з відповідними нормативними актами. Що робити, якщо все-таки не знайшли відповіді на своє запитання? Скористайтеся сервісом «Запитати експерта» і отримайте відповідь із посиланнями на всі нормативні акти. Чому нашим відповідям можна довіряти? Бо над системою працюють провідні експерти України у сфері освіти, трудового права, соціального страхування, розробники нормативних документів, працівники відомств, які перевіряють загальноосвітні навчальні заклади та юристи. Онлайн-формат дає змогу редакції вносити зміни до системи щодня, а це означає, що всі матеріали підтримуються в актуальному стані. І останнє. Ви можете працювати із системою з будь-якого комп'ютера, підключеного до інтернету. І платити за встановлення та оновлення системи не потрібно. Зацікавилися? Замовте безоплатний демодоступ до системи просто зараз.